Друзі, усім доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні поговоримо про лівобережжя Херсонщини із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Тож, будь ласка, ставте свої питання вже зараз у коментарях. Будемо намагатися на них відповідати. А я вже переходжу до огляду новин останньої доби. З початку робіт на деокупованій частині Херсонщини механізованими машинами розміновано понад 62 гектари землі. Про це повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Наразі на правобережжі працює 3 машини механізованого розмінування. У ДСНС у наявності 13 машин, з яких 9 залучено до виконання робіт. Ще 4 будуть залучені після завершення тренінгів. У селищі Велика Лепетиха окупанти намагаються зменшити кількість абонентів українського мобільного зв'язку. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Росіяни відбирають у місцевого населення сім-карти українських операторів. Ці картки вони або знищують у присутності власника, або забирають собі та користуються для доступу до мобільного інтернету. Також, як зазначають у дописі, з вилучених номерів російські загарбники проводять розсилки пропагандистських повідомлень у відкритих групах під виглядом місцевих жителів. Мешканця Херсона судитимуть за колабораціонізм. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Як зазначають у дописі, обвинувачений під час тимчасової окупації Херсона пішов на співпрацю з ворогом. Він обійняв посаду так званого голови обласної громадської ради, створеної при окупаційній адміністрації Херсонської області. Також чоловік публічно підтримував проведення псевдореферендуму щодо виходу зі складу України та приєднання до РФ тимчасово окупованої території, брав активну участь у проросійських заходах. На Херсонщині видано 33 тисячі літрів побутового газу для більш як 1100 громадян. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Для отримання газу необхідно звернутися до старост старостинських округів або до голів районних рад. Також можна звернутися щодо отримання теплових гармат для осушення будинків. Змінився час відправлення автобуса за маршрутом Херсон, приміська автостанція, Іванівка, КДЗ. Про це повідомили на телеграм-каналі автостанції Херсон та область. Новий графік руху щоденно о 12:10 замість 11:50 з Херсонської приміської автостанції. Автобус також проходить через Олександрівку, Новотимофіївку, Інгулець, Микільське. Телефон для довідок ви зараз бачите на екрані.
Станом на 1 липня загальна сума збитків, завданих державі внаслідок забруднення та засмічення земель у Херсонській області з початку повномасштабного вторгнення Росії, складає понад 544 мільйони 589 тисяч гривень. Про це повідомила Державна екоінспекція Південного округу. Пошкодження ґрунтового покриву може спричинити ерозію ґрунту, що може призвести до втрати родючого шару, знищення його структури і порушення рівноваги між органічними та неорганічними складовими, йдеться в дописі. За минулу добу, 11 липня, російські війська 67 разів обстріляли Херсонщину. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Окупанти влучили в житлові квартали населених пунктів області, гідротехнічну споруду в Бериславському районі та будівлю гуманітарного штабу в Херсоні. Через обстріли загинула одна людина, п'ятеро отримали поранення, з них одна дитина. По Херсону ворог випустив 21 снаряд. Сьогодні, 12 липня, близько 15:20 окупанти обстріляли Херсон. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Вони влучили в приватний будинок, унаслідок чого сталася пожежа, після ліквідації якої в помешканні виявили тіло загиблого місцевого жителя. Ним виявився 81-річний чоловік. Поранення отримала 82-річна дружина загиблого. Їй надано медичну допомогу на місці. Також, як повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації, армія РФ завдала артилерійського удару по оселях у селі Гаврилівка Новоолександрівської громади. Поранення отримав чоловік, його ушпиталили. Ювенальні поліціянти спільно з волонтерами евакуювали з Херсона, який потерпає від ворожих обстрілів, жінку з двома малолітніми дітьми. Про це повідомила поліція Херсонської області. Як вони пишуть, до поліції звернулася мешканка мікрорайону ХБК та попросила вивезти з міста її та доньок віком 9 і 13 років. Працівники ювенальної превенції спільно з представниками благодійного фонду Save Ukraine у спеціальному броньованому автомобілі вивезли родину в інше місто, йдеться в дописі. Усього працівники поліції спільно з органами виконавчої влади та волонтерами евакуювали з-під постійних обстрілів росіянами 647 дітей. І на цьому я завершую огляд новин. І до нас вже приєднується керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Доброго вечора.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Пані Наталю, окупанти посилили терор на тимчасово окупованих територій, зокрема у Генічеську. З чим пов'язані такі заходи?
В принципі, самі заходи спрямовані на тиск на місцеве населення. Вони знають про те, що люди їх не підтримують, вони розуміються на тому, що паспортизація насильницька, що вона не відповідає картині електоральної, про яку мріє Кремль, про те, що вся територія Херсонщини, навіть тільки тимчасово окупована, може бути під прапором Росії, під паспортом Росії. І вони усвідомлюють, що серед місцевого населення тимчасово окупованих територій дуже багато людей, які усвідомлюють і знають, розуміють, що все одно за деякий час буде просування сил оборони України. І що таке деокупація, вже на прикладі правого берега люди усвідомлюють і готові до цього, налаштовані на це. Саме тому окупанти від безсилля намагаються тиснути на місцеве населення. Як правило, вони це пов'язують з тим, що можна посилити і мародерські заходи, тобто вони під час викрадання людей, під час їх катування, коли позбавляють людей права на пересування, використовують, як правило, їх майно на свій власний розсуд. Тому це ще одна прикмета того, що залишатися там вони не збираються. Вони вже відчувають, що дуже скоро доведеться демонструвати всі ті жести, які вони називають доброю волею, а насправді виглядають не дуже пристойно.
Да, до речі, Генштаб повідомляв нещодавно, що навіть відбирають у людей сім-карти, деякі знищують, а деякі ними користуються, щоб виходити у мобільний інтернет. Я розумію, це від того, що у них просто немає свого нормального мобільного інтернету там.
Так, дійсно, вони настільки стурбовані можливістю інформаційного нашого впливу на те населення, на населення тимчасово окупованих територій, що позаглушували і поруйнували всі засоби комунікації і опорні об'єкти комунікації, тобто вежі, передавачі і так далі. І зараз самі потерпають від того, що, в принципі, не можуть скористатися навіть своїм зв'язком. Ну, а наша бойова робота по їх радіолокаційним станціям, по їх станціям радіоелектронної боротьби і по тим самим передавачам і засобам антенного зв'язку, вона також спрямована на позбавлення окупантів зв'язку. Зв'язок називають нервами управління військами. І ото ми ж і б'ємо по нервах.
Що у цілому відбувається із російськими військами на лівому березі? Чи змінюється їх присутність на цих територіях? Збільшується чи зменшується?
Критичної зміни нема, в них є постійне маневрування, тому що їх накопичено там досить багато. Ще за часів більш спокійних і до підриву Каховської ГЕС, більш спокійних в сенсі, вони не так турбувалися щодо просування українського контрнаступу, а пізніше вони, незважаючи на те, що вже їм стало, як вони кажуть, тривожно, все ж таки не перекидали звідти війська, а просто пускають їх фактично по великому колу на схід, на Запорізький напрямок, відновитися на Херсонщині, на Дніпровському. І так постійно ратують підрозділи поміж собою.
Були повідомлення, що росіяни будують фортифікаційні споруди у Криму. Що вам про це відомо? Що це за споруди та чому росіяни приділяють їм так багато уваги? Чи це спосіб просто відмити кошти?
Ну, ще пам'ятаємо їх славнозвісні окопи вздовж південного узбережжя Криму, коли вони гралися в пісочок, награтися награлися, грошей накрали, бюджет роздерибанили, поскладали по кишенях, повивозили. Наступний етап тепер псевдопідготовка до вуличних боїв, псевдоперекриття маршрутів руху, ймовірних маршрутів руху сил оборони і розкидання випалих зубів того дряблого дракона, який зараз і являє собою ту армію світу.
Тобто, фактично, ну, мені теж от здається, ще по тому, як українська армія деокупувала Херсонщину, ну, було зрозуміло, що навряд чи будуть якісь вуличні бої, і ці споруди навряд чи їм знадобляться взагалі.
Тим більше, що вже вони мають певний досвід, вони вже розуміються на тому, як приблизно можуть діяти сили оборони, і абсолютно не розуміються на тому, що ж насправді сили оборони застосують для того, щоб просунутись на цьому напрямку. Тому що армія, та сама друга армія світу, вона другорядно працює по застарілим методичкам, все по тій класиці, яка вже була обкатана ще за часів там Другої світової війни, і далі напрацьовувалась. А наше командування зараз фактично створює нові підручники для ведення війни, сподіваючись в душі, що вони більше нікому не знадобляться. Але те, що вишукуються абсолютно креативні способи вирішення бойових ситуацій, це абсолютно точно.
Херсонщина знаходиться під постійними обстрілами військ РФ, особливо по лінії узбережжя. На вашу думку, з чим пов'язана така щільність обстрілів саме цієї частини території?
Вони бояться просування сил оборони, це абсолютно очевидно. Вони створили техногенну катастрофу, утворили екоцид, розраховували, що наслідки цього повеню для нас будуть критично вбивчими, але позабулися в своїх розрахунках, що лівий берег набагато нижчий, що правий берег не тільки міцно укріплений з позиції оборони, а і там знаходяться сили оборони, які були готові до того розвитку подій, які окупанти нам запропонували. Тобто підрив Каховської ГЕС для наших позицій, для зміни дислокації військ сил оборони не був несподіванкою, не був критичним, не вплинув на розвиток бойової роботи.
Днями українські військові знищили диверсійні групи ворога, які намагалися маневрувати на човнах. Що це за групи та з якою метою їх відправляють росіяни?
В принципі, не таємниця для всіх, що вони намагаються на островах в дельті Дніпра розташувати свої спостережні пункти, намагаються там ще зібрати те, що велика вода не позносила, що стосується складів з боєприпасами, техніки, і частково поновити свої позиції там. Тобто вони маневрують поміж островами, вони намагаються вивідати наміри сил оборони і намагаються розгорнути там свої позиції, звідки могли б гіпотетично більш щільно тероризувати і стримувати сили оборони на правому березі. Але кожного разу, коли цей недофлот виходить на воду, ми влучно відпрацьовуємо. І фактично кожний човен, який вони споряджають з диверсійно-розвідувальною групою, іде за курсом руського воєнного корабля.
Також у нас в коментарях люди жаліються на те, що в Каховці орки забирають квартири, і люди, от коли виїжджають, то орки забирають в них квартири. І люди запитують, що їм робити, але я думаю, тут в цьому випадку найважливіше виїхати і зберегти життя.
Абсолютно точно пріоритетом найголовнішим залишається збереження життя. Майнові питання будуть вирішуватись після. Те, що вони дійсно роблять, чинять такі випадки, ми знаємо, фіксуємо. В будь-якому випадку, якщо є можливість зафіксувати так само це, можливо, це буде фото, відео, але з пріоритетом збереження життя. Пам'ятати, що потім ці фото і відео можуть бути використані проти вас, тому якщо є можливість відзняти, одразу переправити і видалити з телефону, то тоді це більш-менш надійно. Але в більшості випадків все ж таки краще виїжджати, знайти собі прихисток на підконтрольній території України і намагатися дочекатися того моменту, коли буде деокуповано, і тоді відновлювати майнові права.
Пані Наталю, я дуже дякую, що ви завітали до нашого ефіру, і на все добре.
До побачення.
До побачення. Отже, друзі, ще хочу додати по цьому коментарю, що ви можете звертатися за безкоштовною консультацією до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви бачите на екрані, вони вам допоможуть і розкажуть, як правильно зафіксувати пошкоджене майно, або, наприклад, якщо є свідчення ваших сусідів, розкажуть, які заяви написати, як їх подати і так далі. Зараз вони активно допомагають мешканцям Херсонщини з отримання компенсації після <clears throat> підриву Каховської ГЕС, компенсації за пошкоджене житло, також компенсації за пошкоджене житло через російські обстріли. Тож звертайтеся до юристів, вони допомагають з інших будь-яких питань так само, з приводу виплат соціальних, з приводу оформлення пенсії. Пенсію зараз можна також оформити онлайн. Якщо у вас є якісь інші проблеми, пов'язані з виплатами, пов'язані з якимись іншими юридичними операціями, звертайтесь до юристів безкоштовно на консультацію щодня з понеділка по п'ятниці з 9 до 17. Ну і, звісно, ще хочу наголосити, життя, звісно, це пріоритет, і зараз тільки створюються ті програми державою, які будуть компенсувати ці збитки. Ще не створений механізм, наприклад, репарації, які Росія має виплачувати Україні. Незрозуміло, як ще буде це у подальшому, але це вже буде після перемоги. Зараз найважливіше зберегти життя, а потім вже будемо розбиратися з майном. Дуже багато українців втратили, поїхали, покинули все, що в них було, і, на жаль, вимушені зараз вже облаштовувати своє життя в інших містах, місцях і навіть в інших країнах, але все ж таки життя, воно найважливіше. Тож поки що, якщо є можливість, фіксуйте, звертайтеся до юристів, вони вам розкажуть, що можна, які кроки можна зробити саме зараз. А потім можете дізнатися вже, коли будуть до кінця розроблені усі механізми, вже буде зрозуміло, що робити далі. <clears throat> Так, є ще такий коментар. Дуже постраждав лівий берег, біда і побоювання за людей, які застались на або переїхали, да, втікли або переїхали. Дійсно, зараз складна ситуація із цим. До речі, хто з лівого берега, якщо ви не слухаєте, а я знаю, що нас слухають люди, приходять на наші трансляції, на наші ефіри, напишіть, яка зараз ситуація, чи виїжджають люди, чи є зараз така можливість виїхати. Я знаю, що після підриву Каховської ГЕС люди все ж таки виїжджали, деякі там на територію спочатку, на територію, да, Федерації Російської, а потім вже через <clears throat> Європу люди потрапляли до України, деякі навіть знову поверталися в Херсонську область на деокуповані території. Дехто де міг, там залишався, у знайомих, у родичів. Дійсно, ситуація важка з цим, але, будь ласка, повідомте, чи зараз є можливість виїжджати з лівобережжя? Як у Високопіллі? Поки інформації свіжої, як такої, немає, яка там ситуація, але ви обов'язково приходьте на наші ефіри, якщо вона з'являється, ми завжди повідомляємо. Зараз от тільки була інформація по тому, що в Іванівку, так, в Іванівку змінився розклад руху. Ну, зараз небагато інформації з'являється, але якщо вона з'являється по якимось населеним пунктам області, зазвичай, звісно, це якщо якісь нововведення або якщо якісь великі обстріли трапилися, якась надзвичайна подія, звісно, інформація з'являється про цей населений пункт. Тож приходьте, підписуйтесь на наш канал у Ютубі, Вгору Херсон ми у Ютубі, тисніть на дзвіночок, не пропускайте наші трансляції. Виходимо у понеділок, середу і п'ятницю, зазвичай о 20-й годині. Це наш незмінний час.
Зараз ви бачите на екрані, де можна слідкувати, відслідковувати найважливіші новини Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі ми «Вгору». Також ви можете написати нам, запропонувати свою новину. Пишіть у Фейсбуці та в Інстаграмі у Директ, у Телеграмі пишіть нам у чат-бот, він закріплений вгорі каналу. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші YouTube-канали «Говори, слухай» та «Вгору Херсон». Дуже багато відеорепортажів, дуже багато історичних фактів, все стосовно Херсона, Херсонщини і її мешканців. Так, запитують ще, як Виноградова. Ну, знову ж таки, повторюся, що да, я знаю, що раніше було так, минулого року, коли ще була така змога, влада на місцях повідомляла, і обласна адміністрація ще на той час збирала інформацію по кожному там по кожній громаді, по населених пунктах. Зараз вже інформація надходить, якщо щось таке екстраординарне трапляється, хороше або погане. Слухайте нас, приходьте на наші ефіри, якщо щось там трапиться в громаді, то ми обов'язково повідомимо вам про це. Ну і новинний блок, він завжди у нас перші 10 хвилин, тож приходьте послухати зараз після закінчення ефіру, можете послухати усі найважливіші новини останньої доби по Херсонщині і по Херсону. Стосовно обстрілів, стосовно змін, стосовно розмінування також сьогодні була інформація. Друзі, більше не бачу ваших питань, ваших коментарів. Ага. Є питання. Скажіть, будь ласка, приватні юристи є в місті Херсон? Стосовно того, чи працюють вони в офісах, чи відкриті вони прям офлайн, я маю на увазі прямо у самому місці, я не знаю, можливо, хтось і ризикує, але мені здається, що навряд. У Херсоні зараз дуже сильні обстріли. Ймовірно, можливо, хтось наважився працювати, але, чесно, мені невідомо. Будь ласка, пишіть у коментарях, якщо хтось знає, що працюють, зверталися, повідомляйте. Але з приводу приватних юристів, саме що працювали офлайн у Херсоні, у самому місті, мені невідомо, і нам, невідомо про це. В основному працюють дистанційно зараз багато юристів, і якщо людям треба щось зробити, можна або піти, да, там, до міської військової адміністрації, там ЦНАП є зараз, да, деякі послуги надає адміністративні в Херсоні. А так люди в основному виїжджають, якщо їм потрібно щось таке зробити Відкрили нещодавно суд, да, у Херсоні міський, але знову ж таки його довго не відкривали, і зараз, ну, він працює, але мені здається, що, ймовірно, там може бути якась обмежена така робота. Хоча, знову ж таки, якщо хтось зіштовхувався, пишіть у коментарях детальніше, тому що я не перевіряла, не буду казати. Тож, друзі, дякую всім за коментарі, дякую, що завітали до нашого ефіру. Бажаю всім тихого, мирного вечора і до зустрічі вже у п'ятницю о 20-й годині. На все добре.